Доброго ранку, малята! Сьогодні буде заняття з аплікації, називається «Гарбуз». Гарбуз – це дуже корисний овоч. Він має тверду шкірку яскравого помаранчевого кольору, а всередині м'яку соковиту м'якоть і багато насіння. Гарбуз буває великий або маленький, круглий чи довгенький. Його можна варити, пекти, тушкувати і навіть їсти сирим. У гарбузі багато вітамінів, від яких ми стаємо здоровими, сильними і бадьорими. Тому гарбуз – справжній дарунок осені.
А зараз будемо робити з вами гарбузика яскравого. Для цього нам знадобляться ось такі детальки помаранчевого, зеленого та коричневого кольору. Клей олівець та звичайний олівчик. І починаємо. Беремо клей олівець і ось такі детальки нашого гарбузика. Починаємо намазувати клеєм. Краєчки так, намазали, приклеїли ось так. І тут теж нам треба намазати та приклеїти. Так. Так, добре, треба змазати. Клеїли та притиснули. І серединку намазуємо. Ось такий гарбузик у нас вийшов. Тепер беремо оченята. Приклеїмо оченята нашому гарбузику. Так. І друге око. Ось так. Нам ще знадобиться ось такий фломастер, щоб намалювати ротик. І беремо ось такий листочок нашому гарбузику, прикрашаємо його. І у нас отака полосочка є, робимо ось так олівчиком. Хвостик такий. Приклеїмо. Так. І залишилась у нас ось така коричнева паличка. Теж хвостик такий. Приклеїмо ось так от хвостик нашому гарбузику. І подивіться, ось такий кумедний гарбузик у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!